Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті тридцять хвилин тому вперед. Сподіваюся, що за тридцять хвилин нашого з вами спілкування ми краще зрозуміємо майбутнє, до якого йдемо і за яке боремось. Сьогодні ми будемо говорити про, власне, звісно, про майбутнє і про те, що нам робити з державою, яка є сьогодні головною загрозою не лише для нас, для України, а й для всього світу. Безумовно, мова йде про недоросійську недофедерацію. Ну, в першу чергу, що нам робити? Робити те, що прекрасно роблять Збройні Сили України – знищувати агресора. Але чим є наша перемога і як нам після нашої перемоги не допустити нової агресії і нової війни, в якій уже будуть гинути, на жаль, наші онуки і навіть подальші покоління. Мова йде про саме існування недоросійської недофедерації, тому що доки, доки вона буде існувати, власне, вона і буде становити загрозу навіть в послабленому після військової поразки стані. Почну з найскладнішого моменту в нашій боротьбі, найслабкішого місця в нашій боротьбі. Мова піде про так званий інформаційний фронт. Безумовно, жодного інформаційного фронту не існує. Як не існує юридичного, економічного, волонтерського і будь-яких інших фронтів. У нас є один фронт – військовий, на якому б'ються і воюють наші Збройні сили. Все інше, що б ми не назвали іншим фронтом, на кшталт інформаційний чи економічний, чи ще якийсь, це в порівняння в жодне не йде із справжнім фронтом. Тому таке порівняння, безумовно, є недолугим. Тому, коли часто журналістів там на якесь професійне свято вітають, ви бійці інформаційного фронту, Боже, яке ж це лицемірство. Справжні бійці у нас отам б'ються і часто гинуть. Але, тим не менше, якщо взяти оцей умовний інформаційний фронт, ну, як порівняння, як метафору, і саме говорити про нього як про один із фронтів, то оцей фронт і є у нас найслабшим. Тому що українські медіа, на жаль, є непрофесійними, недолугими, не бачать перспективи, не бачать майбутнього, про яке ми з вами говоримо, і не вміють працювати задля цього майбутнього. На жаль.
Ну, не кажучи вже про те, що в наших телевізорах дуже часто можна побачити людей, котрі роками тягна, тягну, роками тягнули сюди «руський мір», оці всі Гордони, Наташі Влащенко, ведучі медведчуківських телеканалів і так далі, і тому подібне, котрі продовжують існувати, на жаль, в нашому медійному просторі. Чому вони не сидять, це велике питання. Але це, по суті, питання другорядне, тому що головне питання полягає в нашій інформаційній стратегії, котру, на жаль, чи можна назвати її стратегією. Згадайте перші місяці після повномасштабного вторгнення. Чим займалися наші журналісти і інфлюєнсери? Часто можна було побачити, як вони звертаються до російської аудиторії. Достукатись до якоїсь російської свідомості, давити на жалість, та вони раділи і продовжують радіти, коли нас вбивають. Це не можна назвати інформаційною стратегією, не кажучи вже про те, що у нас за державні кошти, за десятки, та що там десятки, навіть сотні мільйонів, котрі вже по сукупності там і мільярдні суми становлять, фінансуються тричі нікому не потрібні телеканали, на котрих виходять тричі нікому не потрібні ток-шоу. Це не є інформаційною політикою. А що тоді є інформаційною політикою? Давайте з цим визначимось. Тим більше, що дехто вже визначився. І такі речі прекрасно е, розписані. І ми з вами вже ці речі обговорювали. Про кого я говорю? Про президента Зеленського. І про його так званий мирний план з десяти пунктів. Ми з вами неодноразово детально ці пункти розглядали. І там наша інформаційна стратегія і запорука нашої перемоги, і гарантії нашої перемоги, тобто недопущення нової війни, доволі чітко прописані. Але в чому недолік будь-якої стратегії, прекрасно навіть розписаної, вона залишається на папері, доки її не втілюють в життя. І тому давайте я вам нагадаю один із цих пунктів цієї стратегії і дивним чином, чому наші медійні ресурси, ну, окрім нас з вами, безумовно, і ще деякі, цей пункт не виконують. А йдеться про дев'ятий пункт, він так і називається, про недопущення подальшої ескалації. Я його зачитаю, він невеликий. Ризик, який є і буде постійно, поки наша безпека не буде гарантована належним чином. Україна не є членом будь-якого з альянсів. І ця російська війна змогла розпочатися якраз тому, що Україна залишалась у сірій зоні між євроатлантичним світом і російським імперіалізмом. Зараз у нас теж поки що немає жодних гарантій безпеки. Тож як не допустити повторення такої агресії Росії проти нас? Ми потребуємо дієвих гарантій безпеки. Тому підготували проєкт договору Київ Security Compact, І вже запропонували його партнерам. Тож маємо провести міжнародну конференцію для фіксації ключових елементів повоєнної безпекової архітектури в євроатлантичному просторі, включно з гарантіями для України. Ми можемо зробити це в будь-який час, уже навіть цього року, і ми повинні це робити. А коли це вперше було озвучено? А було це озвучено усього лише два роки тому, у січні двадцять другого, коли президент, вибачте, не у січні двадцять другого, а у січні двадцять третього, я наплутав, коли президент Зеленський виступав на саміті Великої Двадцятки. І за цей час от нічого у цьому напрямку щодо гарантій нашої безпеки озвучено не було, реалізовано не було, в тому числі завдяки, що у нас в нашому медійному просторі просто немає такої інформаційного порядку денного. Його ніхто не озвучує. Українські журналісти, ну дев'яносто дев'ять, умовно, відсотків українських журналістів говорять про що завгодно, часто про, про актуальні речі, але оцю, оцей порядок денний не озвучують взагалі. А що таке гарантії нашої безпеки? Це, безумовно, вступ України до НАТО. Ну, ця тема якось, безумовно, фігурує в нашому просторі. Хоча для цього оті мільйони, котрі витрачаються на російську аудиторію, тобто викидаються на, на вітер, тому що російська, за російською аудиторією потрібно працювати зовсім не так, не потрібно давити на їхню жалість або шукати там е, ознаки якогось здорового глузду і осмисленого мислення. Там такого немає. З, з такими речами треба працювати інакше, і зараз ми про це е, поговоримо. Але е, якщо говорити про е, членство України в НАТО, то ця тема, е, порядок денний хоч якось в інформаційному просторі присутній, але зовсім не присутня е, інша тема, на яку, до речі, дуже прозоро натякає президент Зеленський у дев'ятому пункті, який я е, озвучував, про те, що Росія залишається небезпечною, залишається потенційним агресором навіть після своєї військової поразки, тому що вона Росія. Вона існує доки, доки вона захоплює або впливає на інші території і харчується ними. То що потрібно доносити до росіян, ну, до умовних росіян, тому що етнічних росіян в недоросійській недофедерації дуже мало. Там багато якраз інших національностей, і якраз з цими національностями потрібно працювати. Тому що, ну, раз вони називають себе росіянами і так люблять свою Росію, то давайте зробимо їм не одну, а п'ять, чи десять, чи п'ятнадцять, чи двадцять п'ять, хто його знає скільки, і е, інших Росій. Нехай це буде яка-небудь Московія в її первинному, в її, в її первинних територіях, от коли київський князь ренегат Юрій Долгорукий заснував це недодержавне утворення.
Нехай це буде Московія там в, в тих середньовічних територіях, нехай це буде яка-небудь Інгерманландія на території е, нинішнього, е, хотів сказати, Ленінграда, Петербурга, хоча там е, рух за вільну ін, Інгерманландію е, існує. Але чому ми, чому західна аудиторія, чому ми не говоримо про цей рух? Чому ми не говоримо про те, що е, нехай замість російських територій е, окупованого Сибіру, ще раз підкреслюю, окупованого і згеноциденого Сибіру, виникне яка-небудь федерація сибірських народів. Нехай буде Південний Урал і Північний Урал. Безумовно, нехай буде Татарстан, Башкортостан та все таке інше. До речі, існує прекрасна карта, їх доволі багато зараз пропонують от ті люди, котрі думають про майбутнє і займаються таким майбутнім. А що таке майбутнє без Росії? А це, власне, і є майбутнє, в якому на місці нинішньої недоросійської федерації виникне якась певна кількість інших державних утворень. Але для цього треба цим займатись. Хто цим займається? І чи озвучується це в українському медійному просторі? Це навіть у нас не озвучується. А головне, щоб просувати, щоб це стало реальністю, я маю на увазі розвал Росії, ці тези потрібно в тому числі транслювати на західну аудиторію. Ну і не лише на західну, тому що ми зараз говоримо, що утворився, коли я не люблю це словосполучення, але вже нехай, колективний Захід, це він давно існує, але сьогодні утворився колективний Південь з країнами колективного Півдня, частина з котрих теж була колишніми колоніями е, недоросійської, недоімперії, а зараз залишається під російським впливом е, Казахстан, Киргизстан, Туркменістан. З ними теж потрібно працювати, з, з країнами Кавказу. Але, знову ж таки, цього не робиться. Хоча сказати, щоб зовсім не робиться, цього не скажу, але, чесно кажучи, я наштовхнувся на цю інформацію абсолютно випадково, коли почав досліджувати цю тему. Ну і, власне, здивувався, що у нас все ж таки певні кроки в цьому напрямку робляться. Хоча, наприклад, я, людина, котра професійно працює з інформаційним простором, про це навіть не чув. Я е, прочитав цю інформацію лише коли почав тематично е, досліджувати цей напрямок. Виявляється, у нас е, в серпні цього року відбувся перший міжнародний онлайн-симпозіум «Російський імперіалізм і колоніалізм», організований Українським інститутом національної пам'яті та, увага, Лігою Свободних Націй, Лігою вільних націй. Вибачте, у мене текст російською, тому я буду по ходу перекладати. Отже, на ньому виступили історики з України і представники народу, котрі входять в цю лігу, тобто окупованих Росією народів. І зараз про одного яскравого представника я теж розкажу. І отже, на цьому першому, про другий я не знайшов інформації, онлайн-симпозіумі під назвою «Російський імперіалізм та колоніалізм» йшла мова про імперіалістичний, колоніальний характер російської держави в різні епохи і сьогодні, про історію колонізації росіянами Євразії, про геноцид, депортації та інші злочини міжнародного характеру проти народів Російської імперії. Ну, я зроблю поправку, не до Російської, не до імперії. Про імперські, колоніалістські, шовіністичні, расистські норми в практиках в житті сучасної недоросійської недофедерації, про необхідність деімперіалізації і деколонізації Російської Федерації. Ось це теми, котрі потрібно транслювати як на окуповані народи недоросійської недофедерації, так і на країни Заходу та інших наших міжнародних партнерів. Тому що, щоб нам допомагали у нашій перемозі і фінансували нашу перемогу, потрібно просто написати бізнес-план. А що таке наша перемога, остаточна перемога? Безумовно, важливою чи не найважливішою його її складовою буде вигнання російських агресорів за кордони дев'яносто першого року. До речі, якщо говорити про режим внутрішньої окупації, встановлені на Росії не лише сьогодні. Режим внутрішньої окупації був встановлений на Росії, ну, ще так, років п'ятсот тому, коли є верхівка і є народи, в тому числі і тих, кого сьогодні називають росіянами. Росіяни сьогодні окуповані, не кажучи вже про інші народи, про які я зараз буду говорити, про одного з, з його представників. Ось це треба доносити. Ось це факти свого етнічного геноциду мають знати самі ті, хто знаходяться під ігом кремлівського окупаційного режиму. І, наприклад, навіть це я не знав, точніше не все знав, от яка інформація була озвучена на цьому форумі. Вже з дві тисячі чотирнадцятого року, це якраз після вторгнення, нагадаю, наша війна розпочалась не двадцять четвертого лютого двадцять другого року, це відбулося повномасштабне вже вторгнення, хоча вторгнення чотирнадцятого року, воно, знаєте, теж було повномасштабним, тому початок нашої війни, він ось там, в чотирнадцятому році. Так от якраз відтоді, з того року, на ер еф уже не стало жодних національних шкіл.
З дві тисячі сімнадцятого року національні мови були вилучені з обов'язкового вивчення в школах після того, як на Валдаї Путін заявив, що не можна заставляти дитину вчити мову, котра йому в лапках не подобається, але російську мову обов'язково. Що це як не геноцид е, тих е, етносів, котрі окуповані нинішнім кремлівським е, режимом? І це знову ж таки треба е, доносити. І от е, один із учасників, і нам, розумієте, нам потрібні інфлюенсери, нам потрібні публічні особи, котрі з числа громадян Росії, чи ті, котрі будуть громадянами Росії, ну, після її військової поразки. Саме ті, хто будуть, будуть розвалювати недоросійську, недофедерацію. Не тричі нікому не потрібні канали, з тричі нікому не потрібними ток-шоу треба фінансувати. А нам треба фінансувати отаких провідників, майбутніх політичних лідерів е, самої Росії, е, ті, котрі Росію розвалять. Ну і що там утвориться, це теж треба прописувати. Зверніть увагу, як сьогодні шукають інвесторів і що фінансують інвестори. В бізнесі я маю на увазі. Інвестори в першу чергу фінансують ідею у вигляді чіткого бізнес-плану. Так от нам на отаких от форумах і не лише на інших якихось майданчиках публічних треба формувати ось такий бізнес-план, що ми зробимо з недоросійською федерацією такого, щоб вона перестала бути агресором і перестала бути загрозою. І під це, до речі, треба прописувати і вилучення з недоросійської недофедерації її ядерного арсеналу, котрий є одним із чинників, чому з Росією, в тому числі наші західні партнери, досі отак от панькаються і не переходять до більш рішучих дій. Якщо вони не переходять, то нам потрібно це робити. В усякому разі, прописувати оцей бізнес-план, щоб наші західні партнери, ви думаєте, вони зацікавлені в тому, щоб недоросійська недофедерація існувала в її нинішньому вигляді? Ні, безумовно. Але вони виховані на принципах демократії. Вони підтримують нас у нашій війні, але самі то вони не воюють. Тому оця ідея має бути виходити, ініційована і трансльована нами самими. А у нас цього немає повністю в українському медійному просторі. Про це не говорять взагалі. Ну, окрім нас з вами. І сподіваюся, що ці ідеї набудуть розголосу, тому що це і є правильна інформаційна політика, спрямована у майбутнє, спрямована на те, щоб наші е, онуки не знали, що таке війна у разі чергової агресії Російської Федерації. А ця агресія обов'язково буде навіть після того, як ми отримуємо перемогу. Але У випадку, якщо оця недоросійська федерація е, збережеться у якомусь її нинішньому вигляді, ну, в будь-якому разі, як щось цілісне. Я переконаний, що я за протягом свого життя, ще за свого життя, побачу розвал недоросійської недофедерації. Це рано чи пізно відбудеться, тому що до цього йде, веде сама історія, тому що саме так розвалюються імперії. Але, знаєте, хочеться, щоб це було швидше. Я не хочу, щоб воювали мої онуки. Тому ми маємо ініціювати цей процес. Тому що, а ще, а хто ще? За нас це не зроблять наші західні партнери. Ні поляки, ні німці, ні країни Балтики. Да, вони зацікавлені. Вони розуміють, що вони е, у разі чого будуть наступними. Але поки що ж війна, поки що ця війна – це наша війна. Тому ми маємо закладати оці основи у нашу майбутню перемогу, щоб наступна агресія не повторилась лише тому, що не буде кому агресувати. Недоросійська недофедерація перестане існувати, а на її місці виникне щось. Так от це щось потрібно розписувати. Виникнення цього щось Інгерманландії, Татарстанів, Конфедерації народів Сибіру і так далі потрібно опрацьовувати. Потрібно опрацьовувати з тими, хто буде це робити. І зараз про одного персонажа такого я розповів. І треба опрацьовувати з нашими союзниками. Тому що що вони будуть фінансувати, якщо вони не знають, що фінансувати? От скільки можна вкладатись в Україну, і що таке перемога, і коли вона настане, і чи після цієї перемоги не розпочнеться наступна війна. А ще раз повторю, я буду п'ятнадцять і сто п'ятдесят разів це повторювати, що якщо недоросійська, недофедерація залишиться існувати в своєму нинішньому стані, то майбутня нова війна стане фактом вже для наших онуків. Так от, про е, того персонажа я чомусь певен, що, ну, у всякому разі, мало хто, хто е, до цього чув це ім'я. Сиресь Боляень. Є така людина, він, до речі, живе в Україні, але сам він етнічний ерзя. Ерзя – це отам Саранськ, Мордовія, ерзя. Корінний народ Московії, котрий якраз і є, знаходиться під ігом кремлівської окупації. Він зараз в Україні, він переїхав туди до нас ще в сімдесятих роках, але залишається активним дослідником ерзянської історії, ерзянської мови. Він брав участь у Євромайдані, він воював з чотирнадцятого року, він громадський діяч, він дослідник, ну такий персонаж, от саме той, хто потрібен, але хто про нього чув?
Чому ця людина не виступає на публічних площадках? Ну, окрім от такого форуму, про який я теж, він відбувся ще у серпні, а я про нього прочитав лише сьогодні. А саме про такі речі, от таких людей, не яких-небудь Фейгіних, Латиніних, кого там ще, Швеців, яких-небудь Невзорових мають транслювати наші медійні ресурси. А розповідати про таких людей, котрі вже ведуть боротьбу за те, щоб недоросійська, недофедерація перестала існувати, і котрі, як жителі цієї, цих майбутніх утворень, котрі виникнуть на територіях, окупованих е, нинішнім е, кремлівським режимом, е, можуть докладатись м, до того, щоб е, здійснювати ці перетворення. І таких людей мають бути десятки, і про них мають знати на самій Росії. Тому що як вони скинуть кремлівський режим, хоча ми говоримо, що це мало ймовірно, але бунт Пригожина, оцей смішний цирковий номер, він дещо показав. Він дещо пока-, він показав слабкість кремлівського режиму і те, що він боїться. А знаєте, отакий вибух, коли може вибухнути Росія? Вона цілком може вибухнути. Це може статися в будь-який момент. Згадаємо події сімнадцятого року. Всі чомусь вважають, і цьому вчили в школі, що хто скинув царя, ну так от Ленін заліз на броньовик, сказав, поїхали, і все, все оце от розпочалось. Нічого подібного. По-перше, Ленін царя не скидував. Переворот Леніна, це він вже був проти тимчасового уряду. А знаєте, хто порушив оцей ком революційних подій, як котрі почались з одного пострілу, котру, котрий зробила людина, про яку я теж, певен, мало хто чув. Унтер Тимофій Кірпічніков. До речі, унтер Волинського полку. Волинський полк на той час знаходився у Петербурзі. Так от якраз він в лютому сімнадцятого року, їх офіцерня посилала розганяти демонстрантів, вони стріляли поверх голів, але потім вночі в казармах вони домовились, що наступного разу їм сказали, що на ранок знову підете розганяти демонстрантів. Вони згуртувались якраз під керівництвом цього унтера Кірпічнікова. І коли на ранок офіцер прийшов в казарми і почав виганяти їх, щоб вони стріляли в демонстрантів, то вони просто пристрелили цього офіцера. Скоріш за все, цей постріл і здійснив сам унтер Кірпічніков, але це не, не, не точно. Чому це? І от саме з цього пострілу і розпочалася революція сімнадцятого року, революційні події. Трагічні, криваві, да, але вони привели до падіння і царського імперіалізму, і потім тимчасового уряду. Ну, на жаль, до влади прийшли, прийшли нові імперіалісти, більшовики, котрі почали будувати нову імперію. Але, і, до речі, Тимофій Кирпічніков потім з більшовиками розійшовся, він поїхав до білих, але ті, знаючи про його заслуги, розстріляли вже самого унтера Кирпічнікова. От така історія. Це ніхто не очікував пострілу унтера Кирпічнікова, але оцього одного єдиного пострілу виявилось достатньо. Його потім нагороджував е, Корнілов е, Георгіївським крестом. Корнілов теж е, певний час тусувався з тимчасовим е, урядом. Виявилось достатньо одного пострілу, щоб е, країна просто вибухнула і скинула тодішній царський режим. Чи можливо це е, на сьогоднішній Росії? А чому ні? Цілком можливо. Але от таких от унтерів Кирпічнікових, от тоді він виник так, спонтанно. То чому, що нам заважає готувати унтерів Кирпічнікових або от е, цього пана на ім'я Сиресь Боляєнь, е, котрий є, до речі, авторитетом серед ерзянського народу, він там є його старійшиною, хоча, як ми знаємо, знаходиться в екзилі. Але, тим не менш, меседжі, а таких народів на Росії, їх сотні. І, і Москву вони не люблять, повірте мені. Тому що Москва – це оте саме е, московський режим, є нащадок е, того самого монголо-татарського іга, тому що е, монголо-татарське іго, власне, і побудувало цю дер- московську державність, яка просто витягує соки з е, навколишніх територій, окупованих територій. Тільки цим територіям е, потрібно розуміти, що вони окуповані. Треба доносити нормальні, здорові меседжі. Вони самі мають усвідомити про те, що вони знаходяться під окупацією і перед кремлівським ігом. А для цього треба працювати. Для цього і має існувати оця інформаційна політика, оцей так званий умовний інформаційний фронт, але його не існує. Тому що у нас говорять про все, що завгодно, дуже часто про речі, котрі нам самим шкодять. І, ну, я маю на увазі, коли ми тягнемо в ефіри якихось е, е, імперських спікерів, а оці усі Невзорови, російських імперських спікерів я маю на увазі, котрими являються усі Невзорови, Латиніни, хто там, Парфьонови, ну їх е, десятки. Тому що якими б вони не були лібералами, вони все одно залишаються імперцями. Не тих ми тягнемо в свій інформаційний простір. Ми тягнемо тих, хто хоче зберегти недоросійську недофедерацію. Вони думають чомусь, що достатньо замінити Путіна і все у них там буде по-іншому. Ні, не буде. Тому що недоросійська недофедерація була, є і буде агресором і е, імперією, якщо вона збережеться.
Наша перемога остаточна – це розвал недоросійської недофедерації, і в наших медійних ресурсах мають бути присутні ті люди, котрі працюють на цей розвал. На жаль, вони не присутні, хоча про це доволі чітко говорив президент Зеленський у дев'ятому пункті свого мирного плану, котрий загалом складається із десяти пунктів. Да, там прописане і членство України в НАТО, але членство України в НАТО – це безумовно прекрасно, але це ще далеко не повна гарантія. Ми вже проходили через це, нагадаю вам, от коли розвалювалася Російська, Радянська імперія, як тоді відбулося? От ми перестали бути її колонією, але ми за це віддали ядерну зброю і попиляли стратегічні бомбардувальники. То чому, коли на місці недоросійської, недофедерації, не провести те ж саме? Тому що це ж вже було, як казав один із тих, хто створив Будапештський меморандум, котрий потім виявився, виявився нікому не потрібним папірцем, котрий нічого не гарантує. А от реальний розвал недоросійської недофедерації – це і є гарантія нашої перемоги і недопущення майбутньої війни, в котрій будуть воювати вже наші онуки. Ми маємо це зробити, і саме цей інформаційний порядок денний і мають транслювати українські медійні ресурси, котрі, на жаль, цього не роблять. Ну, окрім нас з вами. Підказуйте українським медійним ресурсам, про що вони насправді мають говорити, а не витрачати десятки, сотні мільйонів на е, тричі нікому не потрібні ток-шоу, на тричі нікому не потрібних каналах. Обов'язково побачимось, продовжимо. Слава Україні!